Друзі, всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас середа, одинадцяте грудня. Я в кав'ярні сьогодні просто півдня працюю, знімаю відосики, працюю в ноуті. Вот зараз я буду йти забирати тортик для Ілюшки, тому що завтра у Ілюшки день народження. І я замовила йому бенто-тортик. Вот, тому піду його забирати. І погода в нас сьогодні не дуже класна. Дощить, калюжі, грязюка. На той час, коли в Києві і у Львові сніжочок, все, красота, зима, сніг, у нас, а, у нас якась осінь, якщо чесно. Вот. А, і по світлу у нас ситуація не дуже сьогодні. По дві години вимикається, навіть по три. Тому я прокинулася, зібралася і приїхала в кав'ярню працювати, де є генератор, де є світло. Але зараз вже буду повертатись додому. Вот. І обов'язково покажу вам тортик. Так, дівчатка і хлопчики, я вже вдома. На фоні Мерседес просто руйнує ялинку, постійно на неї вилазить, кусає і грається іграшками. Я вже вдома, приїхала, тут є світло, ставлю лайк. І хочу вам зробити розпаковочку тортика. От такий пакетик з тортиком. І всередині дуже гарне, дуже гарне пакування, як завжди. Тут е, багато конфеті, от як ви можете бачити. От, вони зараз будуть всі валятися по дому. Просто бліск. Я буду вітати Ілюшку сьогодні в дванадцять нуль нуль, як я завжди це роблю. Отже, що входить в пакування? Це вилочка, це свічка і листівочка. Я сподіваюся, що там дуже гарний кадр. Знімаю вам ось так розпаковочку. Дуже гарний. Вийшло все, як я хотіла, все, як я замовляла. Я сподіваюся, що Ілюшки сподобається. І, до речі, начинка тут кокос вишня. Я не пойму, що це за бандит? Що це таке? Зараз буде облизування торта, торт в шерсті і так далі. Знімаю зі спалахом, бо немає світла. От, вже ранок ми з Ілюшкою спробували тортик. Справді смачний. Вишневе конфі, кокосовий кремчик. От, мені сподобалось, дуже смачно.
Пришел большой медведь. Всем привет. Що, ти у стоматолога була? Ну, нічого не видно, якісь сірі чи що? Да. Так що з Настюшкою ще я попрацюю, Настюшка щось вип'є смачненьке, да? І будемо кудись далі йти. Так, я попрацювала, і тепер ми збираємося з Настюшкою в розфокус. Да. І ми збираємося з Настюшкою піти перекусити. Вот такі у нас стильочки. У Насті большой пуховик, у меня большая шуба. Вперше я надягнула цю шубку. Візьмеш, будь ласка, не вписується рюкзак з ноутом в мій а, стиль. Можеш подвинути, одна ти. <laughs> Так. Вперше вділа цю шубку. То я так носить нормальні люди. Тут голосно. Так що извиняюсь. Все, ми потопали.
Що за кричні, що в школу збіжала?
Не знаю. Ми з Настюшкою прийшли в заклад, і якось все так виглядає дуже дивно. Тут е, немає світла на генераторі, тому, напевно, не все освітлення працює, тому трошки, трошки темно. Вот. Я якогось такого дивного кольору, то лі біла, ніс червоний, там щось взбивають блендером. Вот, голосно. Я йшла без шапки. Ні, ну я йшла без шапки. <laughs> Тому що в мене і нема. Коротше, в мене нема шапки. Я йшла. Дуже холодно. У мене замерзли вуха, і зараз вони відігріваються і аж колять. Це так неприємно. Треба реально йти за шапкою купувати, да, Настя? Дуже оперативненько нам принесли наше замовлення. Це гавайська піца і чайочок груша ваніль. Він якийсь кисло-солодкий аж. От. Приємного нам апетиту і вам, якщо ви теж їсте разом з нами.
Кукусики, ребятусики, новая комбинашечка. Ой.
Наполеон с карамелью и яблуками. Крушение Титаника происходит.
Так і було.
Да. І, до речі, я вам обіцяла показувати, як же ж проростає ця трава для котика. Дивіться, ось вже такий у нас парниковий ефект е, образувався. Все, тут уже своя жизнь, своя історія. Е, зерна пустили корінь. Я кожен день відкриваю їх провітрювати і ось так от пшикаю водичкою. Ну, щоб була волога оця от подложечка. Ну, короче, красота. Я думаю, що це должно получиться. Ілюшка, мой дорогой, приїхав з роботи. І привіз з собою три мільярда подарунків, які йому подарували. І зараз він зробить вам огляд!
Увага!
Всім привіт. По-перше, отам могла бути ваша реклама. Але ви не пишете, тому пишіть. По-друге, так, сьогодні я вийшов в свій день народження на роботу, тому що мені не впадлян. Це звичайний день, тому. Коротше, да. Подарували знайомі, друзі, близькі знайомі. Коротше, давайте розповім. Перше, давайте так, по порядку. Ботафога, Spicy Gold, це мені подарував персонал з моєї роботи. Скажімо так, дуже приємно. Це ром, якщо що. А я, і вони ще мені подарували е, такі два сертифіката на триста гривень і на п'ятсот, типу.
Ось лежить. Угу.
Подарували мені, щоб я міг.
В ресторан, короче.
Так, щоб я можу, можу прийти покушати, на них випити, або, ну, або. Далі. Файні знайомі подарували отакий прям супер подарунок. Це сама дорога моя зараз пляшка, котру я тримаю за своє життя, <laughs> мабуть. Ну, коротше, типа, це односолодове віскі.
Угу.
Будемо колись куштувати. п'ятнадцять років витримки.
Вау. Все хорошо коштує, приличну копеечку.
Якось так. А, так. Мама подарувала такий конвертик, мені передали. Так, дякую тобі, велика мама. Е, Ярік і Оля, це наші друзі, подарували такий наборчик приємненький, скажімо. Коротше, така чашечка прикольна.
Так, поближче.
Там, типу, такі два зайця.
Клас.
Це я, це Karina, вони сказали. Е, такі носочки, слава Україні.
Угу.
Героям слава, знизу пишемо. І ось такий, коротше, домик. Це, типу, треба. Це пиріжок, коротше, чи, ну не пиріжок, печенька, з котрою ти маєш сам погайдати собі мозги і склеїти її.
Да. <laughs> Пиріжок. Нет, це печенье, печенежный домик, да, короче.
Ну,
І ми, конечно же, знімемо відосик.
Karina зніметь, я не буду.
Нет, ми будемо знімати з тобою. Я дуже це хотіла і клас.
Мені нерви дороже. Це теж лі...
Друзі подарували, я, я задоволена більше, ніж Ілля.
ліжить тупо коньяк за мільйон грошей. Іди звідси. Далі е- тьотя подарувала такий набірчик.
Угу. Клас. Все, що треба.
Намікнула, що я воняю.
Та ну, це треба.
Та я ж шуткую. Ну, це таке, що треба, приємно все одно. І друг прийшов зранку, він також на роботу.
Можеш все не, не повертати, хай стоїть, ми все бачимо.
Засуджую.
Найкращий Ілюшкін друг прийшов, привітав.
Спочатку реклама, потім будемо рекламувати. Так.
Спочатку гроші, да? Потім реклама.
Да. Найкращий друг прийшов зранку, каже, це тобі так, приємний бонус, типу, ти чіпсаки.
Ну, коротше, випивка і закусь.
Ну да, типу, каже, щоб в тебе був гарний вечір.
<laughs>
Я говорю, дякую. Все остальне на сауні. Я говорю, добре.
Да, да. Ми запросили в суботу друзів на ніч на сауні, тому, можливо, щось вам там підзніму.
Тому якось так.
Вот, і щось вам трошки покажу. Тому що, ставимо лайки? Да? А зараз я покажу, що ми будемо робити. Просто ми будемо їсти суші і дивитися щось класне. Да?
Рекламу, котру ви могли би купити.
Да. Ось така у нас святкова вечеря з Ілюшки, дуже смачні роли і шампанське. З днем народження.
Дякую.
І Аруші кот на фоні. Бо він вже украв одну сушину, дивіться, все немає. Доброго раночку. Я в кав'ярні з самого ранку. Вот, на годиннику у нас одинадцята п'ятнадцять. Я взяла собі наполеончик і капуч. Тому що я б його не брала, цей наполеончик, але я дуже хочу з'їсти, а тут нічого немає, крім солодощів. І це найбільш таке безпечне, не шоколадне, щоб алергію мені знову не спровокувати. От, я сидю тут біля віконечка, дуже гарне сонце, ялинка. Дуже гарний сьогодні день. На годиннику вже майже друга дня, я все ще в кав'ярні працюю. Тепер у мене зелений чайок і от тортик, як ви можете бачити, я не доїла. От, мені прям солодкого вистачило. Тому допрацьовую і потім вже побіжу їсти щось нормальне. Так, продовжуємо. Отже, сейчас на повестке дня я не влазу в кадр. <laughs> Прикол вообще. Шуба на весь екран. Ми з Ілюшкою прийшли в магазин на закупи. У нас буде дві частини закупів. Сьогодні і ще завтра. Перед, перед сауною, короче. Вот. Погнали? У нас тут сирно-м'ясні покупки, ми вже в другому магазині стоїмо в огромній очереді на касу. Класно? Можна сделать довольне лицо? Нас там вже чекає готовий шашлик.
Люблю, люблю очікувати в черзі. Люблю.
Люблю, да? Нас вже очікує готовий шашлик, а ми тут торчим.
І за кого?
І за кого? Я при чому? При чому тут я? Твої гості? Я прийшла в Аврору, а тут Pets Friendly. Корік прийшов погрітись. Маленький мілашка. Я прийшла за цими контейнерами. Так, ми вже приїхали до батьків. Тут поляна, тут красота. Зараз будемо а, відмічати Ілюшкин день народження. Та ти що, яка красота. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні субота, другий день закупів на сауну. Коротше, у нас все переігралось. А, дівчата всі повідмовлялися. А, дівчата Ілюшкиних друзів повідмовлялися, у них там якісь плани, якісь діла, хтось захворів. І в итоге з дівчат буду тільки одна я. І я теж відмовилась, коротше, буде пацанська тусовка.
А, воно.
Вот. Ілюшка буде з пацанами святкувати свій день народження, тому зараз ми на, на закупах. Вот. І потім поїдемо додому готувати.
Ціла куча пакетів. Все, їдемо, їдемо готувати. Так, ну ми вже погрузились. Ми вже зібрались, дивіться, скільки пакетів. Все, везу Ілюшку гулять.